З початку вже літнього відпочинку та оздоровлення для дітей наразі вже ми маємо вісім нещасних випадків, з яких один вже факт враження електрострумом, три факти випадіння з вікна, два факти втоплення дітей. На що б хотілося б звернути увагу? По-перше, до батьків. Правила поведінки на дорозі, тим паче під час нічного часу. За можливості використовуйте предмети, які відображають світло, щоб водіям все ж таки було видно дитину, яка переходить дорогу. Тим паче у нас є факти, коли вони це роблять поза визначених місцям. Що стосується самовільного залишення місця мешкання дітей. У нас здебільшого щодня надходить близько п'ятнадцяти до двадцяти звернень батьків. Наразі є факти, коли батьки не відразу звертаються, намагаються власноруч шукати дитину, у зв'язку з чим ми втрачаємо самі багато часу, не можемо зразу відреагувати напрямки, де його можна шукати. Так, немаловажний факт залишається – це випадіння з вікон. Звертаюсь вкотре до батьків, як сам батько, що, будь ласка, за можливості використовуйте такі фіксатори, прилади на вікнах. Не треба сподіватися, що москітна сітка витримає дитину. Прикрі випадки є, коли дитина залазить на підвіконня, спирається та випадає. Це, по-перше, безпека вашої дитини і впевненість того, що все з нею буде добре. На жаль, маємо прикрий випадок. Це у нас враження струмом, дитинка загибла, не вдалося її врятувати. Що хотілося б додати, що за цими фактами, за такого, як, як можна так сказати, халатного відношення, у нас законодавством передбачена кримінальна відповідальність стосовно батьків. Якщо буде доведено той факт, що вони могли унеможливити безпеку дитини, що вона могла залишитися живою. Тобто, якщо вони халатно віднеслися до своїх батьківських обов'язків, що сприяло тому, що вони залишили вікно відкрите, там, пішли там за покупками. Є факти, коли е, батьки взагалі можуть піти до товаришів, друзів, кумів, сватів, як їх там називають, і забути за дитину там, на добу. Були випадки, на добу залишали. Дитина залишається сама. А що їй робити? Вона е, за своїм віком, за цікавістю може навіть і не уявляти можливі наслідки цього, що вона вилізе на підвіконня. У нас так і залишиться комендантська година. Тому, будь ласка, проводьте роз'яснювальну роботу зі своїми дітьми. Нагадуйте, що вони мають бути вдома завчасно. По-друге, не в жодному разі не зволікайте на сигнали повітряної тривоги. За можливості користуйтеся правилом як двох стін, або за можливістю спускайтесь до найближчих укриттів. В кожному випадку, якщо ви знаходите небезпечні предмети, якими ви не знаєте, що воно таке може бути, бойовими припасами, в жодному разу, по-перше, їх не чіпати, не кидати у полум'я, не розбирати. Якщо ви, ви їх виявили, Якщо не знаєте номери екстрених служб, або телефонуйте батькам, або передайте інформацію перехожим. За можливістю зробіть так, щоб інші сторонні особи не підходили до цього місця на момент прибуття е, поліцейських. Окремо звертаюсь до батьків, все ж таки цікавтеся за дозвіллям своєї дитини, цікавтесь, коли вона е, хоче піти, з ким вона товаришує. Якщо у дитини, не дай Боже, там сів телефон елементарно, щоб ви хоча б знали, з ким можна сконтактувати, якщо е, відсутній зв'язок з дитиною. З приводу враження електрострумом, це у нас е, хлопчик п'ятнадцяти років, е, дітки, які у нас випадали, це е, до п'яти років. Е, Два факти утоплення там віком до дванадцяти років. Ну і факти с- самотравмувань, ну, там, здебільшого там, до шістнадцяти років.